Результати засідання виборчої комісії документуються. Як зазначалось вище, секретар готує постанови виборчої комісії, які підписує головуючий на засіданні виборчої комісії. Копії рішення за результатами розгляду скарг надаються суб'єкту звернення зі скаргою в день прийняття відповідного рішення на засіданні комісії. Всі постанови, прийняті Центральною виборчою комісією, не пізніше ранку наступного дня вивішуються на стенді офіційних матеріалів виборчої комісії, а також доносяться до відома заінтересованих осіб. Крім того, секретар виборчої комісії готує протокол засідання комісії, який підписує голова або головуючий на засіданні та секретар комісії або секретар засідання. Протоколи засідань виборчих комісій надаються для ознайомлення усім членам відповідної виборчої комісії не пізніше наступного засідання цієї комісії.